Вітаю! З вами Radio Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні зі мною в нашому подкасті Анна Біляєва, це представниця фундації «Вітальня», яка знаходиться в Утрехті. Анна, я вітаю вас.
Доброго дня.
Хочеться сьогодні поговорити на дуже важливу тему стосовно Дня пам'яті двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами вже проводили кожного року такі подкасти і розповідали людям про важливість пам'ятати те, що сталося в нашій країні. Розкажіть, будь ласка, що вас надихає, яка мета організації цього Дня пам'яті і взагалі який меседж?
А, ну, по-перше, я хочу подякувати, Олено, вам за е, те, що ви кожного разу, е, кожного року е, нас запрошуєте, ви е, доєднуєтесь до цього важливого дня. Е, і е, найголовніше, напевне, те, що потрібно сказати, що надихає, це не можна е, назвати саме натхненням, але коли ти відчуваєш необхідність, е, необхідність того, щоб е, ніхто не забував про те, е, звідки ми, хто ми є, чому ми тут і наскільки важливо бути об'єднаними. Саме тому логотипом і закликом цього дня з першої річниці ми називаємо Remember Together, тобто пам'ятаємо разом. Наше коріння завжди знаходилось в боротьбі, наша країна завжди знаходилась в боротьбі, і зараз тут, знаходячись в безпечній країні, ми все одно продовжуємо боротись, виборювати право на свободу, право на слово і право на те, щоб бути, бути почутими.
Анна, в дві тисячі двадцять п'ятому році це вперше, коли українські організації об'єдналися в єдиний альянс і єдиною рушійною силою зробили організацію цього дня. Хто допомагає, які міністерства, які організації допомагають, підтримують? Чи важко вам було організувати взагалі ці, ці всі організації? Який взагалі план? Тому що, наприклад, ті люди, котрі нас будуть дивитися, вони проживають в різних провінціях Нідерландів. І чи обов'язково людині їхати, наприклад, з однієї провінції до іншої, щоб підтримати Україну? Чи є можливість підтримати Україну в тому регіоні, де людина проживає? Розкажіть, будь ласка.
двадцять п'ятий рік для нас став дуже е, цікавим, і ми знайшли можливість і знайшли однодумців е, в інших організаціях, в інших містах, е, які захотіли з нами об'єднатися, які захотіли е, зробити скажі, цей захід разом і заакцентувати увагу безпосередньо на те, що в один і той самий час в різних містах буде проходити дещо однакове. Чи було нам важко? Нам було важко. Нам було важко перші два роки. Нам було важко заробити саме вітальні ту репутацію, яка наразі дає нам можливість бути тим, ким ми є зараз. І це не ми не організатори саме альянсу, а ми підтримка альянсу, ми ініціатори і платформа для альянсу. Тобто ми нікому не вказуємо, що необхідно робити. Ми разом з іншими містами, з іншими українцями ми вирішуємо, що необхідно зробити, в якому місті, кому яка потрібна допомога. Нас підтримують нідерландці, Міністерство юстиції безпосередньо нас підтримує з першої річниці. Тому ми вирішили, що це буде справедливо, так як ми маємо певний досвід в проведенні вже, ми вже маємо певний, певну довіру від нідерландських організацій, що ми можемо стати тією платформою, на яку можуть прийти українські організації для того, щоб провести цей день разом і все ж таки об'єднатись, нарешті об'єднатись. Те, що буде відбуватись в кожному місті, наразі, не в, не в кожному, я вибачаюсь, да, ми намагаємось зробити так можливим всі дванадцять провінцій о восьмій ранку зібратись в центрі своїх міст і підняти прапори України та Нідерландів. Наразі ми очікуємо ще на повну підтримку і повний дозвіл на це, оскільки підняття прапору, ми розуміємо, що це досить таки політичний момент, тому необхідно дуже багато е, підтверджень і безпекових, е, і від муніципалітетів, але ми над цим працюємо. А, а також ввечері в кожному з цих міст е, будуть проведені певні заходи е, для українців, для того, щоб люди могли прийти і провести цей час в своєму місті. Тому ми саме наголошуємо, що двадцять третього числа, двадцять третього лютого буде можливість поїхати в Амстердам на велику ходу, і можна буде потім приїхати до Утрехту, де з шостої вечора буде також хода, мовчазна хода світла. А далі вже з двадцять четвертого числа в кожному місті буде відбуватись певна невелика демонстрація, хвилина мовчання, де люди зможуть об'єднатися і просто пережити, пережити цей біль, на жаль, наново, але все одно показати, що в єдності наша сила.
Всю цю інформацію можна буде знайти на сайті двадцять четвертого лютого. Він знаходиться у нас в соціальних мережах, на нашому сайті. Ви можете зайти в Інстаграм і в описі профілю побачити цей сайт на всіх наших інформаційних майданчиках і платформах, а також на платформах організації «Вітальня». Обов'язково приходьте, підтримуйте Україну, приводьте своїх друзів, а я впевнена, що у вас вже є і нідерландські друзі також. Анна, і наостанок я хочу, щоб ви звернулися до всіх українців, котрі нас побачать, послухають, і що ви хочете від себе саме донести як харків'янка, яка проживає у Нідерландах вже третій рік.
А, так, це дуже гарний наголос харків'янка, оскільки Харків, як і багато інших місць, вони зазнають бомбардувань щодня, щогодини, іноді щохвилини. І це важко, це важко знаходитись тут і постійно бачити і відчувати, що саме відбувається в твоїй країні, в твоєму, в твоїй домівці. І я знаю, що це не тільки мої почуття, це почуття кожного з нас. Тому я хочу закликати вас про єдине. Не час до ворожби, не час до розділення на міста в Україні або міста в Нідерландах. Це час об'єднатися і час зробити все для того, щоб закінчити війну і для того, щоб весь світ почув, що ми єдині і ми сильні. Дякую.
Дякую вам, Анна.